Може, голосив сказати, ідіть нахуй, ми вас не звали?
Подожди. Блін, зря я не вийшов.
Не на, не на, не на виходи.
Я б його зараз би перейняв. Сейчас уже, конечно, не надо. Ставиш щось, чи що він робить.
Хуй я знаю. У мене МК в руках, якщо що, я встаю і хуярю. Да, бігай біля ворота тут.
Блядь, якщо, короче, взірветься, мене може задіть, понимаешь?
Сука, отож. А ти ж. А, якщо клеймор ставлю і да, в принципі.
Поставили.
Да? Ти почув?
Да. Да. Сішку.
А.
Чи ні?
Б'ють. А хто це що б'є?
Це якась діч. Всі поставив, блядь, той.
Клеймор?
Да.
От біг, да? Раз.
Що я не вийшов.
Ну тож, не надо виходити.
А що ми заложники тут, а просто. Нас тут приймають і все.
Ну і хуй не з ним.
Ні, ну ти не двигайся, типа нас немає, поняв?
Я не двигаюся, може, чуть-чуть назад одвинувся і все, я на альту лежу. У мене МК в руках, якщо що, я відкриваю поворотом огонь, як ворота руїняться. Два, да?
Вони можуть третє, три або два. Вони можуть третім
Грузовику пизда. Грузовику пизда.
лицом можуть заглядувати.
А, в принципі, да. Надо було тобі підійти з обратної сторони. Чуєш, надо було тобі підійти, клеймор поставити на їх, з їхньої сторони. От, то есть от ворот на їх. Не підірвати, ну не спів би. Щоб в ответку їм клеймором уїбало через ворота, поняв?
Ну вже все.
Блять, ну, я б з вулиці прийняв би його і все. Він, наверное, ще й сам може.
Може. <clears throat> Скільки ворот? Скільки клейморів видержуть?
Не знаю.
Може встать?
Хай. Не надо, не двигайся.
Загасив?
Кого? Хто стріляв?
Я стріляв.
По кому?
Кепка та, що забігла, чи не кепка, короче, чувак забіг, я.
А він уже ворота взірвав, да?
Да.
Ждем, подожди, ждем.
Ну я зразу поняв.
Я можу гранату закинуть. Мені поняв, просто не видно. Я думав, він не забіг.
Я бачив шльом.
Все, все, я побачив його, я його той контроль зробив.
Так він живий.
Як живий? Який він живий, жопа йому.
Да.
Ну, застраиваться пока нельзя.
А де наші пушки? А пушки, блядь, на тій стороні, да?
Пушки вон.
Та я з ДМРки зняв цю оптику.
Може попробовать побігти машину забрати?
Попробуй.
Уїхати. Йобнуть так йобнуть.
Розхуярь її теж.
Та ні. Може, там сішки. А ти не помниш, де він її поставив примерно по звуку?
Чесно, в мене вже. Я не бачу, де правіше, отам десь може.
Блять, як так вибіг, то можуть же ж той шмалять.
Ну тож.
Ну. Скільки там після антирейд? 20 минут, да?
Я не знаю, чесно, Льоха.
Коли можна застраиваться?
Хрен його знає. А толку застраиваться, зараз вони все одно прийдуть. А у нас ресурси є застраиваться?
Ну, прийдуть.
Нема, по-моєму, ніхера.
Веревки есть у бревна в грузовику.
А, ну давай, значить, застроїмо назад.
Ну, сейчас нельзя застраивать, там якесь время должно пройти.
А.
Бля, я не могу бревна взять. Скинуть, чтобы грузовик не пропал. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь,
Там їх 30 чи 38, чи 39 було.
девять, 10. Так. Тихо. Фундамент есть, надо веревки сейчас, стой.
Я вбив Пепсі з Емки.
Ага. Блин, цей.
Нікнейм гравця Пепсі. Я ото, як я ж кажу, я побачив кепку, то може другий це. А ти нікого не вбив.
Я вообще заховався.
Я оцього, походу, і вбив.
Так, а що там ще надо? Веревки, да.
Да, веревки є, по-моєму.
Веревки есть, да. Шесть веревок. Кодлок. Если він його забрав, не забрав, не знаю, чи він уничтожився.
Наскільки небагато виходить того клейморів, да? 3-4 штуки чи 5 він поставив, да?
Ну, штук 7, наверное. А кирка у тебе там десь, да?
Тьфу, я, чесно, вже не помню нахера, де вона.
Кирка ось в машині.
Ти будеш застраивати?
До рестарта ще ні.
До рестарта час. Два.
А, ти засік примерно, коли почався рейд? Коли ти його вбив?